З приводу розповсюдження даної листівки буде прийнято рішення щодо походження цієї листівки, і чи є вона агітаційним матеріалом і так далі.
Що, ребята там журнал уже пишуть, так? Реквізити є?
Ви її запросили, я перепрошую?
Значить, якщо в ході запросили, да, цю молоду людину, ця
Тобто вона може покинути.
А чому машина не спинялася?
людина через 5 хвилин вона йде додому після того, як вона вже дала пояснення з даного приводу.
Так?
Ця людина через 5 хвилин виходить і йде, куди вона вважає за потрібне.
Таке запитання, чому ви не допускаєте представників пресу на територію? Ми маємо повне право бути там присутніми, перевірити, подивитися журнал, який у вас там є і так далі.
Чому ви не знаєте законодавство України? Чому ви не знаєте посилання?
Ми знаємо.
Чому я не маю права фіксувати на відео
Не знаю.
Ви не можете
приміщення?
Ні, перше
знімати
Чому?
питання, чому ви не
приміщення.
Посилання.
допускаєте журналістів?
Стоп, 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 стоп.
Закон.
Давайте внесемо ясність.
Посилання на закон.
Приймальню райвідділу, приймальню, бо вона відкрита, приймальня.
Приймальню, так.
Ми уточняємо,
На якій підставі ви не
Увага!
що це
допускаєте
На
приймальня.
журналістів в приймальню?
листівці є
Якщо ви
Посилання на
вихідні дані,
будете.
законодавство. Тільки посилання і все.
є тираж, є вихідні дані, хто надрукував.
Якщо, значить, я,
Особисто мені працівник
Тримайте двері, двері,
значить,
міліції при
двері.
тихіше.
затриманні сказав, що затримали за відсутність тиражу.
Я перепрошую.
Один хтось говорить, Вадим, один.
Я хотів вам пояснити, що відбувається, за що людину запросили, чому і що буде далі. Значить, якщо ви всі
Хтось один говорить.
На підставі чого затримали?
говорите всі разом,
Один.
Та не затримали, запросили.
то з вами неможливо спілкуватись. З вами
Запросили.
Запросили, я
неможливо
А
уточню.
спілкуватись. Я перепрошую.
запросили.
Значить, людина через 5 минут, яку ми запросили сюди, вона йде додому.
А ми в приймальню заходимо.
Значить, по даному факту ми будемо проводити перевірку і приймати рішення.
Тихо. Одне запитання можна?
Я вибачаю.
Одне запитання, запитання,
Перевірку чого саме?
Секунду, а що ви
Чого перевірку?
запитання, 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 запитання.
На підставі чого не пускаєте журналістів, шановний?
А чекай. А чого ви не...
Чекайте, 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 чекайте.
Стоп, стоп, а ну так закрий, пускай закрий двері.
Листівка у них викликала сумнів. Чи не є це агітація?
Так, а ну знімайте, 200 замок поставив на ворота.
Міліція не уповноважена визначати, що є агітація, що не є агітація.
Так, знімайте, поставили замок. Оце все треба знімати.
Кого затримали?